Раньше наши стояли, зараз не знаю. Нас писал команда. Я вообще
Горить, душі, дивіться, люди. Поради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю, молися за спасіння душі. Небо трава похилила, я маленьким наснився, ясним жито дорога. Посадіть на неї
Казав,
Святий безсмертний.
Сержант Пушкалов Андрій Миколайович став на захист батьківщини в квітні 2022 року. Боронив нашу українську державу на посаді командира гармати артилерійського дивізіону військової частини А-7014.
Пушкалов Андрій Миколайович народився 28 травня 1994 року в селищі Угроїди Краснопільського району Сумської області. З 2000 по 2011 рік навчався в Угроїдській загальноосвітній школі. Тими від Краснопільської селищної ради, від виконавчого комітету, від себе особисто прийміть щирі слова скорботи з приводу трагічної загибелі Пушкалова Андрія Миколайовича. Вічна пам'ять і вічна слава герою! Слава Україні!
Дорогі друзі, шановні присутні, сьогодні ми зібралися тут, щоб провести в останню путь нащадка великого козацького роду Пушкалових Андрія Миколайовича. Я його навчав у школі разом з дружиною. Він не був відмінником, але був чудовою людиною.
Познайомився я з Андрієм завдяки його батьку 3 місяці життя, коли він був у відпустці. Сильний хлопець Андрій, син українського народу, справжній.
Хвилинку ще з вами, хвилинку, хвилинку ще тут, а то мої рідні, хвилинку ще з вами, хвилинку, хвилинку ще тут, а то мої рідні і друзі, в могилу мене віднесуть, а то...
Ти символ нашої держави, символ нашого серця. Дякую вам.
Ви за ручку потягніть сюди ноги. Вона видержить палка ця? Видержить. Ноги. А сюди голову.
Ну так же, правильно?
Да.